Всім доброго дня! Вас вітає канал Шахова Долина. Я Михайло Кепещук. Сьогодні проведу стрім з турніру Титульний вівторок. Нічна версія починається. І тут мені попався гросмейстер Ян-Кшиштоф Дуда. Так, тут трохи я так розіграю по колгоспному. Е6, по ідеї, треба грати, але давай так. Кінь D2 піде. Забрав від кінь Е5, а не в три ферзі, в три кінь Е5. Ян-Кшиштоф Дуда. З'їв. Так, ну начебто напрошується цей хід. Так, поки що D4 не грає, але вже хоче D4. Кінь D7 не допомагає D4. Ну, що робити треба? Треба лізти. D4 це мільйон доларів. Уф. Та я не буду довго думати, бо то шансів нема, якщо довго думати. Так, ферзь C7. Просто піти слон F4 буде ферзь B6. Е5. Давай ферзь B6. Ян-Кшиштоф Дуда. Топ-гросмейстер. Грозить Е5, і мене зараз тут буде. Давай я тебе трошки попрошу. Так, а тепер бити, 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 бити. Нічого не дасться. Е5, тура D8 можна піти, щоб не було Е5.
Ну, давай поки що піду тура d8. Так, що тут робити G5, слон G3? Чи варто це робити? Не знаю. Кінь D7. Ну, він тут, щоб в мене на C6 висіло. Щоб в мене висіло на C6. Може так, на E7 захистити, щоб кінь D7 можна було грати. Давай. Е5. Теж непогано. Ну що, кінь Е5. А кінь А5 і С4, напевно. Де є там слон С6, не піде, може і піде. Там кінь Е8, кінь Д6, якусь блокаду. Ну давай, кінь Е5. Він там С4 сам Е5 проходив. 4. Це не так страшно. Перевести коника на D6. Угу, там в мене на C5 буде мертва пішак. Якщо я зб'ю, він просто зб'є турою і все, що робити? Грати так. Так, час. ТБ. Так, тура С6. Ферзем слабість на цей. Ну хай буде робити. Прикіл. Для чого це?
Давай сюди. Ставлю по чорних. Без шансів. Та, ну зато з крутим гросмейстером зіграв. Так, аналіз партії, що там воно покаже аналіз. Не так і погано я грав, та? Хиба, помилка, неточність. Грубих не робив, ну, але неточностей багато. 4 помилки. У нього була хиба. Так, а як це подивитися? Його хиба слон G5, і що я тут мав зробити? Варіанти. БЦ, БЦ, С, Д, С, Д, тура FC8. FC8. Просто все поміняти і це. А якщо би він мудро зіграв. D5 треба йому зразу. Тобто мені це треба було десь оці розгрузки поробити. Менше пішаків. Взагалі я не знаю, як тут грати.